Ну, як ви тут? Знайшли спільну мову? Спитала Катерина Едуардівна у Ані. Так, ваш син дуже спокійний і непримхливий, і підказує мені, що йому потрібно і як можу допомогти. Дійсно так? Здивувалася жінка. Несподівано. Вона не очікувала, що це дівчисько так швидко порозуміється з її сином. Ну що ж, а тепер час для укольчика, посміхнулася в бік Назара, який все ще незворушно сидів в інвалідному візку. Той заперечно замотав головою, міцно стиснувши губи. Синочку, ну ти ж знаєш, що треба. Лікар що тобі сказав? Не будеш лікуватися, пропаде надія стати на ноги, почала вмовляти його мати. Але Назар не припиняв мотати головою, опустивши її вниз. От вперте ж теля. Аня, ану допоможи мені, притримай його. Дівчина не розуміла, чому її підопічний так категорично відмовлявся від якихось уколів. Вона б з радістю їх приймала, знаючи, що завдяки лікам зможе одужати. Обхопивши хлопця за плечі, вона притримала його, доки Катерина вколола в плече. Назар затих, навіть не намагався вирватися з рук дівчини, тільки з болем і образою глянув їй у вічі. Пробач, сказала Аня. А що їй було робити? Та й що вона могла? Не піде ж вона проти волі господині. Тим більше, що у Назара був просто приступ капризу. Вона так гадала. Але раптом помітила, що з ним щось відбувається. Погляд його почав тьмяніти. Він вже байдуже дивився в одну точку. Допоможи мені його перекласти, сказала Катерина. Коли вони разом на силу перетягнули хлопця на ліжко, веліла йти. Сьогодні можеш бути вільна. Чекаю на тебе завтра вранці в той же час. Завтра потрібно буде трохи прибратися в його кімнаті та поміняти постільну білизну. Ані дуже не хотілося залишати хлопця в такому стані, але Катерина, зрозумівши її вагання, просто виставила за двері і зачинила їх перед носом. Дівчині нічого не лишалося, як спуститися вниз. Зайшла до матері на кухню. Мам, а що це Катька коле Назару, що він на овоч перетворюється? Хіба так треба? Зашепотіла їй, оглядаючись, щоб ніхто не почув їхньої розмови. Доню, не знаю. І тобі не раджу носа туди пхати. Це їхні сімейні справи. Але він таким вже аж до вечора залишається. І їсть тільки зранку, коли, напевно, від ліків тих відходить. Тільки недовго він нормальним буває, таким, як ти його бачила. Шкода хлопця, але, може, так і треба його лікувати.
Аня замислилась. Їй зовсім не сподобалося те, що побачила. Вирішила, що наступного дня спробує розпитати в самого Назара про його лікування. Вона зовсім забула про своє бажання сходити з Микитою до клубу. Усі її думки були зайняті виключно його молодшим братом. Вона була дівчиною доброю і дуже співчутливою. Тому і в медицину змалку мріяла піти, щоб допомагати людям. «Мам», – звернулася до Дарини, – «там Микита мене в клуб кликав. Я сказала, що в тебе треба дозволу спитати. Так ти не дозволяй, будь ласка. Не хочу я ні до якого клубу. Краще я позаймаюсь». «Ох, доню, яка ж ти у мене розумниця виросла», – сплеснула руками жінка. «Адже ж Катька заборонила вам з її синами спілкуватись. Мабуть, того Микиту і мала на увазі, щоб ти не надумала його укрутити та з собою одружити. На каліку ж хто зазіхне? Я з Микитою тільки в клуб збиралася сходити. Цікаво мені, що там і як, адже не була ніколи. А як хлопець він мене не цікавить. І не зацікавив би ніколи. Надто холодний та гордовитий. Тепла в ньому немає. Навіть страшний якийсь в своїй бездоганній красі. А якщо збиралася з ним, то невже не боялася, що образити може? Та не знаю, вибач, але не подумала про це. Все одно тепер не піду, що вже гадати. Ну, добре. Обійнявши доньку, поцілувала її у скроню. З грудей вирвалося зітхання полегшення. Ти моя підтримка і опора. Хороша моя. Іди відпочивай. На сьогодні все, я так гадаю, з роботою. Так, матуся. Хазяйка сказала завтра в той же час приходити. І прибратися треба буде. Ну, я тобі допоможу з прибиранням. Покажу, як постіль змінити. Ти не хвилюйся. Я ж поруч. Все буде добре. А знаєш, мамо, Назар дуже хороший і добрий. Мені з ним цікаво. Я буду ходити до нього, гаразд? Добре, тільки дивись, пам'ятай мої слова. Не закохайся ненароком, посміхнулася Дарина їй у відповідь. Не хвилюйся, не закохайся. Вони ж рідні нам. Яке тут кохання? Відповіла дівчина і пішла. А жінка довго стояла і дивилася в той бік, куди зникла її дочка. Думала, чи варто їй тепер розповідати, що вона не рідна цим людям. Можливо, нехай залишається все як є. Надто вже горіли її очі, коли про Назара розповідала. Не дай Боже закохається. Лихо буде.
Микиті дуже не сподобалось, коли кухарка відмовилась відпустити дочку до клубу. Хоч, як умовляв, жінка стояла на своєму. Ні, навіть не наполягайте, відмахувалася від настирливого юнака. Їй навчатися треба, та й ваша мама заборонила моїм дочкам до вас наближатися. Тож знайдіть собі іншу розвагу. Якби Аня не попросила їй відмовити, то, напевно, Дарина вже поступилася би хлопцеві, таким впевненим і наполегливим він був. Але розуміла, що дівчині не сподобається її дозвіл, і це надавало сили. Виручила господиня, що прийшла слідом за сином на кухню. «Синочку, а що ти тут робиш? Зголоднів?» – спитала здивовано. «Мам, ти дійсно заборонила кухарським дівчатам зі мною спілкуватися?» Незважаючи на присутність Дарини, накинувся той на матір. «Я що, прокажений якийсь?» Катерина здивовано подивилася на Дарину. «Що тут відбувається?» «Та ваш син наполягає, щоб я відпустила Аню з ним до клубу, а я не дозволяю. Їй треба займатися, а не на танцюльки бігати. Та й домашня вона в мене, не пристосована до такого життя». «Правильно не дозволяєш», – задоволено закивала головою Катерина. «Мам, та вона ж каже, що це ти заборонила», – не міг вгамуватись хлопець. Адже ж він вже пообіцяв своїм друзям, що приведе до клубу цю доісторичну істоту, і вони вже чекали з нетерпінням. А тут раптом такий промах. «Так, синочку, я заборонила. Ти навіть змигнути не встигнеш, як вона захомутає тебе своєю вагітністю і в ЗАГС потягне. Облиш, тобі що, міських дівчат мало? Будь-яка за тобою, спотикаючись, побіжить. А цих облиш. Тим паче, що родичі вони батькові твоєму. Олег дізнається, що ти ними граєшся, всім перепаде на горіхи». Останні її слова трохи заспокоїли хлопця. Батько був дуже строгим до нього, і нариватися на його гнів бажання не було. «Добре, проїхали», – махнув рукою та вийшов із кухні. Тепер треба щось вигадати, щоб пояснити друзям відсутність селючки. «Дякую вам», – стала дякувати Дарина. Вона була рада підтримці Катерини. Тепер хлопець відчепиться від Ані, і свекруха вже не зможе її шантажувати. «Нема за що», – відповіла Катерина. «Ми з вами обидві матері та обидві бажаємо своїм дітям кращого. І ви повинні розуміти, що ваша донька ніколи і за жодних умов не увійде до мого дому невісткою. Тож потім не кажіть мені, що не попередила».
Та ваш чоловік рідня ж нам, яка невістка? Скрикнула Дарина. Вона й не припускала, що у Катерини могли такі думки в голові з'явитися. Головне, щоб ви про це пам'ятали, тільки й відказала господиня та пішла з кухні. В неї була маса справ. Продовжувати розмову з якоюсь там кухаркою не мала бажання. Олег Петрович рідко бував вдома. Його бізнес займав купу часу. Чоловік часто залишався ночувати в своїй міській квартирі, не вважаючи за необхідне витрачати час на поїздку до передмістя в особняк. Катерина підозрювала, що завантаженість роботою – це лише відмовки. Вірогідніше за все, в нього з'явилася чергова коханка. Але таке життя влаштовувало жінку. Вона була повноправною господиною в особняку, жила в своє задоволення і часто навіть допускала незначні інтрижки з молодими альфонсами, які постійно траплялися їй на очі. Про її фінансові можливості знали всі. І молодики, які не бажали чесно працювати, так і лізли до неї, як таргани. А вона міняла їх, як рукавички, відправляючи в опалу за найменшу провину, а то й просто, бо набрид. Не відставав від матері і старший син. Відданий на волю долі, давно забутий своїми батьками хлопець, тільки те й робив, що витрачав своє життя на дівчат, нічні клуби та алкоголь. Олег часто змушений був рятувати його з поліцейських дільниць, залишаючи там чималу суму. Всі служителі закону впізнавали вже хлопця в обличчя, вважаючи його непоганим джерелом додаткових прибутків. А от його пригоди з дівчатами залагоджувала Катерина. Якби батько дізнався про вагітність чергової з синових пасій, то змусив би негайно одружитися. Аборти він категорично не приймав і готовий був ввести в будинок будь-яку жебрачку, заявив вона, що чекає нащадка від його сина. Тому Микита із цим питанням звертався виключно до матері. А та вже знаходила слова впливу на дівчину, що розмріялася стати її невісткою, і, вручивши їй кругленьку суму на аборт, обіцяла живцем закопати в землю, якщо та проговориться або, не послухавшись, згодом притягне до будинку немовля. Другий робочий ранок почався для Ані так само, як і попередній. Вона піднялася в кімнату, допомогла Назару перебратися в крісло. Тільки хлопець вже не хотів з нею спілкуватися. Мовчки пхикав, намагаючись самостійно все зробити, і відштовхував її руки, коли пробувала допомогти. Мабуть, образився на те, що допомагала матері робити йому укол. Аня не витримала.
Ну, вибач, що я, по-твоєму, мала робити? Я ж не знала, що тобі від цього уколу стане гірше. Навіщо вона тебе коле цим? Ти не знаєш? Заглядаючи йому в очі, вмовляла на розмову. Не знаю, нарешті відповів. Ти така ж сама, як і всі, видавив із себе і відвернувся. Прийшла Дарина, поставила на стіл тацю з їжею. Подивилася на хлопця з ніжністю, як дивилася б на свою дитину. Приємного апетиту, Назарчику, сказала. І він усміхнувся до неї, як напередодні посміхався Ані. Навіть руку простягнув до жінки, пропонуючи привітатись. Було видно, що хлопцеві не вистачало підтримки і простого людського тепла. Поки він снідав, Дарина допомогла дочці змінити постільну білизну і вийшла, несучи брудну прання. А Назар знову закрився в своїй ракушці, ніби й не було поряд нікого. Їв він неохоче і навіть не чинив опір, коли Катерина прийшла з черговим уколом. Аня тільки стояла осторонь і спостерігала, як він змінювався після того уколу. Потім допомогла жінці перекласти сина на ліжко і взялася за прибирання. Прийшла Дарина допомагати. Мам, ну ти подивися, який він. Я не вірю, що це правильне лікування, шепотіла дівчина, поглядаючи крадькома на нерухомого хлопця. Донечко, не втручайся, будь ласка. Значить, доля в нього така. Що ми можемо зробити? Навіть якщо вона спеціально не дає йому одужати, то ми ж нічого не доведемо. Хто ми, а хто вони? Тебе ще за брехню посадять. Як це? Не могла зрозуміти дівчина. Вона ще багато чого не знала в цьому житті і, проживши серед щирих людей, не розуміла, що гроші можуть зробити з праведника вбивцю, а з гвалтівника святу людину. Дочко, не лізь до них і не чіпляйся до мене більше зі своїми розпитуваннями. Інакше потім дуже пошкодуєш, що втрутилася у все це. Згадаєш моє слово. Відмахнулась мати і пішла до себе на кухню. Дівчина майже закінчила прибирання. Можна було йти. Але щось утримувало її в цій кімнаті. Вирішила подивитися книги, що стояли на полиці. Вибрала кілька цікавих, відклала на столі. Завтра запитаю у Назара, чи можна взяти почитати їх. Подивившись, чи він спить, попрямувала до дверей, щоб піти до себе. Взялася вже була за ручку, але почула в коридорі розмову. Вирішила перечекати, а потім піти. Чула голос Микити, а з ним вона зустрічатися не хотіла. Коли ті, що говорили, підійшли ближче до дверей, прислухалась.
А я не розумію, чому так? Напевно, це випадковість, говорила Катерина. Але ж не може бути такої схожості. Ти тільки подивися на цю Аньку. Прабабуся один в один. Ти тільки до її портрета придивися, що над каміном висить. Я також раніше не помічав. А це випадково він на очі попався, не вгавав юнак. Якби я не знав, хто вони, то прийняв би за наших родичів. Так вони і так родичі твого батька. Чому вже тут дивуватися? Але ж не по прабабусиній лінії, мам. Ну, буває таке, вгамуйся вже, відмахнулася від нього жінка. Але питання сина засіло в її мозку гострою скалкою. Ще не вистачало їм близької сільської рідні. Адже Олег все життя, скільки вона з ним знайома, ходок по дівкам ще той був. І їздив в молодості до матері в село часто, навіть вже після їхнього одруження. Хто йому заважав там пару-трійку дівчат потомством забезпечити? Тамару років 15 тому до себе забрали після смерті свекра. А Анці 17, здається. Цілком може бути його дочкою. Перевірити треба, а то й спати не зможу, розмірковувала Катерина. Дочекавшись, коли ті, що говорили, спустяться вниз і вийдуть з дому, Аня тихенько пробралася у вітальню, де стояв камін. Над ним висів портрет жінки. Придивившись, дівчина здивувалась. Дійсно, схожість із нею була неймовірною. Задумалась, навіть забувши, де знаходиться. Треба розпитати у матері, як таке може бути? Почувши, що до будинку під'їхав автомобіль, кинулась до виходу, злякавшись. Невідомо, як відреагують господарі, коли застануть її там, де їй не належить бути. Вже у дверях зіткнулася із самим Олегом. Чоловік приїхав додому на вихідні. Вона зупинилась, пропускаючи господаря, опустила голову, ховаючи очі. Дуже злякалась. Пам'ятала, що мама розповідала про його суворість. А чоловік наче і не бачив її. Він би пройшов повз, але дівчина вирішила вияти ввічливість і привітатись. Олег зупинився, глянув на неї. Ти хто? Я донька вашої кухарки Дарини, тихо відповіла дівчина. І що ж ти тут робиш, донько кухарки? Мене Катерина Едуардівна покликала Назара доглядати. Ось додому повертаюсь. Аня вже зрозуміла, що господар не збирається її лаяти. Підняла на нього очі.
Ну, гаразд, іди. А постривай-но, раптом гукнув. Вона зупинилась, увібрала голову в плечі, чекаючи, коли дозволять піти. Але він мовчав, тільки уважно вивчав її обличчя, що вже почало втрачати колір з переляку.